Привіт, привіт, оскільки ж нас приїжджих в інше місце й час, та тягне так і сняться сни про найкраще місце на землі. Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої і всі свої.
Сьогодні ми відзначаємо День міста, і привітання лунають зі всього світу, бо попри війну, попри відстань, ми є єдиною родиною.
Сьогодні особливий день для старобільчан, бо іменини рідного міста – це свято єдності. Наразі Старобільськ в окупації і вже третій рік потерпає від ворожого свавілля. Але ми знаємо, що Старобільськ буде вільним. З днем народження, наше рідне місто!
Найщиріші вітання всім старобільчанам від медичного колективу Старобільської багатопрофільної лікарні. Я Роман Чередниченко. Сам я з Біловодська, але колектив Старобільської лікарні став для мене рідним з серпня 2021 року. І я згадую той запал, ту енергію, з якою моя команда долучилася до відбудови, до прогресу, до розбудови і покращення медичних послуг саме в Старобільському районі і в місті Старобільськ. Це і робота над акушерським відділенням разом з командою GIZ, це і плани по розбудові кардіоневрологічного стаціонару, це і оновлення хірургічного корпусу. Багато було планів, і я вірю, що ми обов'язково повернемося до їх реалізації. Зараз я вітаю всіх старобільчан, де б ви не були, зі святом міста Старобільськ і бажаю вам найшвидшої перемоги і повернення додому, тому що Старобільщина – це Україна.
Вітає місто Вінниця. Хочу поздоровляти всіх старобільчан з Днем міста. Я була безпосереднім учасником всіх культурно-масових заходів, коли навчалася у школі в складі танцювального колективу «Секрет».
Сподіваюсь, що найближчим часом ми всі разом будемо зустрічати це свято в нашому рідному місті. Вітаю всіх!
Шановні земляки, сьогодні ми відзначаємо важливу подію в історії рідного краю – день народження нашого любого міста. Незважаючи на реалії сьогодення, наш Старобільськ залишається в наших серцях. Від щирого серця вітаємо з Днем міста, бажаємо кожному міцного здоров'я, добробуту, родинного щастя та мирного неба над головою.
Вітаємо!
Старобільськ – це безкрайні лани, безмежні поля, які всіяні пшеницею, ячменем та соняхами. Старобільськ – це місто мого безтурботного дитинства, це місто моїх нинішніх мрій.
Привіт, Старобільськ! Я Ангеліна. Вітаю тебе з далекої Німеччини з днем народження. Живи, розквітай! Віримо, що ми скоро зустрінемось.
Дорогий Старобільськ, вітаємо тебе з Мюнхену.
Alles Gute zum Geburtstag!
Любий Старобільськ, мій Старгород, ти дарував мені миті щастя, родинного тепла і хвилі натхнення. Тут, нарешті, я знайшла свій омріяний дім. Я хочу, щоби ти був і залишався таким, як є у наших снах про повернення. Старобільськ, ти місто мого серця. У мене з тобою, як із коханою людиною. І історія любові у нас дуже довга. Спочатку здавалося, що ти просто сторонній, але згодом з'ясувалося, що найрідніший і найдорожчий. Це як у Ліни Костенко. Нічого такого не сталося, бо хто ти для мене, сторонній. Життя саталось, саталося гіркими нитками іроній. Життя саталось, саталося, лишився шматочок болі. Нічого такого не сталося, ти просто схожий на долю.
Я бажаю, щоб ЗСУ скоріше звільнили тебе, і ми повернулися додому.
Любе моє місто, вітаю тебе з днем народження. Старобільськ – це місце сили, де гармонійно поєднане минуле і сучасність, де гармонійно поєднані природа і міська забудова. Найбільше, що мені подобається в нашому місті, це наша річка Айдар, це наші крейдяні гори, Це наша природа, ліси і поля, це те, що надихає і дає сили. І сьогодні, в день народження нашого любого Старобільська, вітаю тебе, наше місто, з днем народження. Будь щасливе, будь багате, будь заможне, будь мирне і світле, таке, яке ти є сьогодні світле, і до чого ми прагнемо, до миру в нашому місті, українському місті Старобільськ. Ще раз тебе з днем народження!
Старобільськ – рідне наше місто.
Зі святом! Вітаємо тебе сьогодні з міста Новогард, що знаходиться у Польщі. Це місто не дуже велике, як і ти, і також зелене.
Але воно ніколи не зможе замінити тебе. Ти найрідніше, ти на все життя. Старобільськ то.
Колись буде день без тривог і заплаканих ранків, вбереться у квіти натомлена горем земля, і вранішнє сонце розхристані душі серпанків обійме промінням, як мати своє немовля.
Колись буде день, у полі розквітнуть ромашки, і більше ніхто не почує розлючений голос сирен, бо в пахощах днів щебетатимуть вранішні пташки, шумітиме гордо старесенький згорблений клен.
З днем народження, батько Старобільськ! Щаслива бути твоєю дитиною і під твоїм небом сформуватися як вчитель. Щасливий вчитель маленьких розумників і крилатиків. І де б ми зараз не були, ми відчуваємо твоє тепло.
З днем народження, моє місто! Місто, де я відчула свій поклик бути стимпанкером і займатися улюбленою творчістю. Місто, яке завжди зі мною в серці.
З днем народження, мій любий Старобільську. Ми обов'язково повернемося до тебе, повернемося додому.
Розберіть мене на меми, хто в темі, коли спогади беруть владу в голові. Я стаю такий не схожий на себе, як дитина, що під ліжком знайшла скарби. Привіт, привіт, оскільки ж нас приїжджих в інше місце і час, та тягне так, і сняться сни про найкраще місце на землі.
Небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої. Збережіть себе негайно на фото, побіліть своїми смайлами нудний кадр. Через років 25 у суботу він засяє із минулого, як ліхтар. Привіт, привіт, оскільки ж нас приїжджих в інше місце й час, та тягне так і сняться сни про найкраще місце на землі.